Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. А скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Молодці! Осінь! А наше заняття сьогодні так і називається Осінь – золота пора. Коли вона загляне в сад, налється соком виноград, і різні яблука ренет солодкі стануть, наче мед. Коли огляне баштани, надмуться гордо кавуни, і запишається в хустках товста капуста на грядках. Як помандрує по гаях з чарівним пензлем у руках, все розмалює на путі, берези стануть золоті. І ми її уклінно просим: заходь у гості, щедра осінь. Дітки, а чи знаєте ви назви осінніх місяців? Давайте їх назвемо. Вересень, жовтень, листопад. А зараз, малята, давайте зіграємо в гру Осінь яка? Якщо світить сонечко, то осінь яка? Сонячна. А якщо йде дощик, то осінь яка? Так, дощова. Якщо дує вітер, осінь яка? Вітряна. Якщо листочки вбралися в різні кольори, то осінь яка? Різнобарвна. Якщо виросло багато грибів, яка осінь? Грибна. А якщо дітки вдягаються в теплий одяг, яка осінь? Холодна. Якщо виріс багатий урожай, осінь яка? Урожайна. Молодці, малята!
Зараз, дітки, давайте вивчимо вірш Надії Приходько «Жовтень». Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить. Ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. І береза над потоком стала наче золота. Вітер ніби ненароком їй косиці розпліта. Малята, як осінь ходить гаєм? А що робить ліс довкола? А що робить ясен? Який стоїть дуб? А береза над потоком яка стала? Зараз, дітки, давайте ще раз послухаємо віршик. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить. Ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. І береза над потоком стала, наче золота. Вітер, мов би ненароком, їй косиці розпліта. А тепер, малята, за допомогою мнемотаблиці ви з легкістю вивчите цей віршик. Дітки, ви сьогодні великі молодці, гарно попрацювали. До побачення!